Такі правила політики. Треба навчитись визначатись. Не можна бути і там, і тут. Треба навчитись займати позицію. А то виходить так. Коли було невигідно, то щось я їх на горизонті не міг знайти. Тих, які по двадцять років у стінах Верховної Ради України сидять. Щось вони не бігли тоді в опозицію. А як тільки прийшов час до виборів, зразу почали заявляти, так ми ж в опозиції, тому що ми хочемо місце в списку. Ми не хочемо змін країни, а ми просто хочемо ще двадцять років сидіти в стінах Верховної Ради України. Ми сформуємо ту демократичну більшість, яку плануємо сформувати, з тих семи партій, які увійшли до складу об'єднаної опозиції. Сподіваюсь, що пройде Всеукраїнське об'єднання «Свобода», і переконаний, що вони будуть не з Януковичем, що вони будуть з демократичною більшістю. Що стосується депутатів-мажоритарників, то ще раз зазначу. Нам потрібна перемога. Може статись так, що по окремим округам в Україні десь будуть сильні кандидати в депутати на мажоритарних округах, які є від інших політичних сил або незалежні, яких ми знаємо, в яких є репутація. Таке може статися. І для того, щоб виграти округ і не дати можливості партії регіонів перемогти на цьому округу, ми будемо приймати правильне рішення про підтримку цих людей. Це, це абсолютно логічно і правильно. Але що стосується тих, які просто хотіли наживитися і ще раз працевлаштуватися за чийсь рахунок, в першу чергу за рахунок українців, які будуть голосувати, нам не по дорозі. Це складна політика.